Друзі, вітаю вас на нашому YouTube каналі «Автопригін з Європи four auto». У нас нове надходження. MINI Cooper дві тисячі двадцятого року, повністю він електричний з пробігом сто вісім тисяч, оригінальний та підтверджений. У нас батарея тридцять три кіловати, запас ходу сто сімдесят — сто вісімдесят кілометрів. Автомобіль без проблем виїжджає свій кілометраж в дуже чудовому стані, на хорошій комплектації, в такому яркому зеленому кольорі, який переливається. Для дівчини просто ідеальний автомобіль. Для города у нас мотор сто тридцять п'ять кіловат, автомобіль дуже добре їде. Також у нас стоять легкосплавні сімнадцяті диски оригінальні, теж в ідеальному стані, без бордюрних царапин. Також у нас передні, задні бокові партроніки, противотуманні фари у нас присутні. Також Full L E D оптика, біксенонова оптика, лінзована. Автомобіль без сколів, навіть немає ні одного скола. Дуже гарний та збережений автомобіль. Такий у нас криша чорна, він такий двохцвітний. Ну, дуже симпатизує цей автомобіль. У нас безключовий доступ в даному автомобілю. Також подивіться на стан автомобіля. Він просто ідеальний. сто вісім тисяч рідного та підтвердженого у нас пробігу. Він у нас двохдверний, але чотирьохмісний. Зараз вам покажу заднє сидіння. Таке відчуття, що ніхто навіть не сидів. Подивіться на стан задніх сидінь. Просто ідеальний автомобіль. Так, у нас автоматична коробка передач, у нас підігріви сидінь, клімат-контроль, круїз-контроль, камера заднього виду, навігаційна система, мультикермо. Таке вже йде воно в два слоя вшите. У нас оригінальне кермо, у нас воно не фарбувалося. Також подивіться на стан, дійсно ідеальний автомобіль. У нас склопідйомники передні. Також у нас присутня зарядки дві до автомобіля. Автомобіль у нас не фарбований. Також надам він кода з пробігом для перевірок. У нас тут трьохфазна зарядка є для бистрої зарядки. Безключовий доступ на двох дверях. Такі безрамочні скло вже йде. Також у нас чорна стеля. Просто ідеальний автомобіль. У нас ще таких автомобілів гарних та збережених не було. Також пройдемося професійним прибором. Покажу вам по підкрасах. Автомобіль у нас в рідному окрасі.
дев'яносто три, сімдесят дев'ять. Автомобіль у нас не фарбований. дев'яносто. Автомобіль навіть без колів. Просто ідеальний автомобіль. Також ми його трошки протестуємо. Покажу вам функції даного автомобіля. У нас він дві тисячі двадцятого року, чистий. Також проїжджає своїх сто сімдесят — сто вісімдесят кілометрів. При економній їзді можна підтягнути навіть і до двохсот. Тобто для города буде в самий раз. Як бачите, автомобіль у нас весь в рідному окрасі. Ну, дуже гарний автомобіль в цьому кольорі. Таких автомобілів у нас на ринку нашому немає. В авторія ви не знайдете такий колір. Багато автомобілів стоять у нас американських. Ціна даного автомобіля чотирнадцять дев'ятсот, розмитнений та сертифікований даний автомобіль у нас, готовий до постановки на облік. Постановка на облік, ціна буде у нас тисяча п'ятсот гривень. Також зараз заведемо. У нас навігаційна система, також клімат-контроль, як даєш тепло, загоряється червоним, то і зменшуєш, загоряється синім. Ну, дуже таке цікаве у нас поєднання. Клімат-контроль, підігріви сидінь, кондиціонер, все у нас працює. Також камера заднього виду у нас присутня. Передні, задні парктроніки бокові, добре буде паркуватися даним автомобілем. Також трошки проїдемося, покажу вам, як їде автомобіль, дуже добре їде. Також у нас проекційний дисплей. Також покажу вам, як світять ходові вогні. Дуже гарно світять. Також зараз протестуємо даний автомобіль, проїдемось. Покажу вам, як він їде. Пристібнемось. Автомобіль їзді дуже комфортний. Трошечки проїдемось, покажу. Зараз пристібнемось, щоб не сигналило. Трошечки проїдемось. У нас проекційний дисплей. Швидкість показує, також показує розпізнавання знаків. Всередині ще такий сабвуфер для музички. Музичка дуже добре грає. Автомобіль просто-просто комфортний, м'ягенький. Обезшумочка дуже гарна в електричному автомобілі. Автомобіль просто їде унікально. На своїх сто тридцять п'ять кіловат їде ідеально.
Також у нас автомобіль повністю розмитнений та сертифікований. Також кого цікавить він-код, фіксуйте для перевірок собі. У нас двадцятий двадцятий рік, календарний модельний. Також є вся сервісна історія. Кого буде цікавить, надам сервісну історію, всі виписки з Європи. Тож, кого цікавить Mini Cooper дві тисячі двадцятого року, ціна даного автомобіля чотирнадцять тисяч дев'ятсот, розмитнений та сертифікований. Готовий до постановки на облік. У нас постановка на облік офіційно в касу тисяча п'ятсот гривень буде вартувати. Також у нас можлива доставка під ваш дім в будь-яку точку України, приганяємо без проблем. Також підписуйтесь на наші соціальні мережі, Instagram, Telegram. В Телеграмі завжди перші публікації нових автомобілів. Скоро в наявності у нас буде дуже багато цікавих та унікальних автомобілів. Навіть на ринку України таких автомобілів немає, як буде в нас. Тож всім до зустрічі!